Друзі, щиро радий вас усіх вітати. Вдячний всім, хто знаходить час для перегляду цього відео. Ми працюємо заради спільного духовного блага усіх, для кого Слово Боже і Христова істина мають ціну. Сьогодні у нас читання із послання до Тимофія апостола Павла. Саме таке читання нам пропонує наш богослужбовий лекціонарій. Для того, щоб це відео побачило якомога більше людей, просимо про вашу підтримку. Будь-які, будь-яка ваша активність на каналі, підписки, коментарі, лайки – це все сприяє тому, що це відео охопить більше людей, які ще про цей канал не знають, і, можливо, подивившись саме це відео, зацікавляться і долучаться до нашої спільноти і будуть отримувати духовну користь. Можливо, можливо, я припускаю, що, цілком припускаю, що, можливо, відео це чи, чи подібне цьому людина може побачити навіть випадково, і для неї ця випадковість може мати якісь навіть більше значення, аніж просто духовна користь. Як би то не було, це наша спільна справа, ми працюємо над своєю частиною, від вас також чекаємо певної активності. Це все буде сприяти розповсюдженню Христової істини завдяки цьому нашому християнському, біблійному, україномовному, зараз це важливо, контенту. Ось істина, пише апостол Павло, яка гідна повного і безсумнівного сприйняття. Христос Ісус прийшов у цей світ, аби спасти грішників, а я найгірший з-поміж них. І саме з цієї причини мені було дано милість, що, використавши мене, найгіршого із грішників, Христос Ісус зміг би показати своє довготерпіння як приклад для тих, хто пізніше повірив би у нього і отримав вічне життя. Цареві вічному, невмирущому, невидимому, єдиному Богу честь і слава на віки вічні. Амінь. Не часто апостольські уривки закінчуються цим прекрасним єврейським словом «Амінь», але, і це, до речі, не кінець послання, це лише перший розділ, але апостол Павло, сказавши таку подячну молитву, зовсім нетривалу, закінчив її відповідним єврейським словом «Амінь». Щоразу, коли ми з вами зустрічаємося тут, у форматі недільного відео, у центрі нашої уваги постає уривок із Священним Писанням. Рік ми присвятили євангельським читанням, зараз у нас тексти апостольських послань. І ті слова, які ми щойно чули, принаймні одна фраза із них, сподіваюсь, звучала для нас як добре знайома.
Але добре вона нам знайома не із Писання, а завдяки участі у богослужінні. Адже кожної літургії перед таїнством причастя, задля участі в якому ми і збираємося як церква, звучить відома молитва: «Вірую, Господи, і визнаю або сповідую, в залежності від перекладу, що Ти є воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший». А сьогодні ми ці слова почули у апостола Павла, і дійсно не секрет, що пасаж оцей «Христос і Ісус прийшов у цей світ, аби спасти грішників, а я найгірший з-поміж них» – це Павлові слова, які для духовної користі вірян взяла собі традиція церкви. Факт того, що Христос прийшов для спасіння грішних, не викликає жодних сумнівів у віруючих. Ці слова не можуть бути перетлумаченими, вони розуміються однозначно, а отже не потребують додаткової уваги. А що з приводу того, що я найбільший грішник з усіх? Цікаво, правда? А, тим більше, що така постановка питання виростила цілий пласт християнського життя. Розуміння того, що я грішник і не просто, а прям найбільший грішник, це все вплинуло і на християнську аскетику, і на наше богослужіння, і молитви, і навіть на наше повсякдення. Що про це хочеться сказати? Ну, по-перше, апостол каже неправду. Якщо будемо розбиратися об'єктивно, то, вибачте, апостол свідомо бреше. Навіть я, не володіючи усією інформацією світа, можу з певненістю сказати, що є люди, які най... набагато більш грішні, аніж апостол Павло. Навіть якщо ми будемо занадто суворо ставитись до юдейського періоду життя апостола Павла, навіть враховуючи це, є велика кількість людей, які набагато грішніші, аніж апостол. Відповідно, ціль апостола не в тому, щоб винести про себе справедливе і виважене судження, ні. А в тому, щоб на власному прикладі дещо емоційно передати нам важливе розуміння того, в якій реальності перебуває кожен з нас. Недарма е, кожному з нас пасують ці слова. І ми їх ж без сорому і промовляємо. Ти прийшов у світ спасти грішників, серед яких я перший. Бо ці слова ж не про фактичну міру наших гріхів, а про духовну реальність того, що всі ми без виключення є тими, хто маємо потребу у прощенні і спасінні. Той, хто об'єктивно найбільший грішник, і той, хто об'єктивно найменший грішник, мають однакову потребу у прощенні і спасінні. Так, той, хто грішить менше, йому потрібно, мабуть, мабуть, менше зусиль для виправлення. Але у спасінні мають потребу усі, кожний, хто дотичний гріху, в незалежності від його кількості в нашому житті. Адже всі люди згрішили, як каже нам Священне Писання, і усім бракує Божої слави.
Тож, якщо я навіть себе всупереч справедливості буду вслід за апостолом Павлом називати найбільшим грішником, то нічого не втрачу. Адже я, як і раніше, матиму потребу у прощенні і спасінні. Ба більше, розуміння власної гріховності допомагає нам все більше і яскравіше бачити величність Божої милості та прощення. Тут ми розміркуємо просто, по-людськи. Чим більше тобі прощення, тим більш широке та милостиве серце має той, хто прощає. І той, хто отримує прощення, повинен пам'ятати, що він в очах Божих не залишився непомітним або відкинутим, адже отримав те, що свідчить про Божу любов до нього. Це перше, задля чого апостол нам нагадує про нашу гріховність. Окрім цього, розуміння власної гріховності витвережує людину, яка інколи починає думати про себе дещо піднесено. Тут, як і в багатьох інших випадках, вкрай важливо зберігати баланс, не переборщити, як то кажеться, не віддати усю увагу зовнішньому. Тому що механічне повторення про те, що я гірше усіх, це ж не те, до чого нас спонукає приклад апостола. Хоча з таким, з такою думкою про те, що найголовніше сказати, що я гірше за усіх, з таким доводиться стикатися досить регулярно. На таку позірну скромність або псевдосмирення, коли людина виглядає як смиренна, а насправді інколи перебуває у стані гордощів, багато хто уловлюється. Адже людина потерпає від звички звертати увагу лише на зовнішнє. Апостол так казав, і я так буду казати. А яка від цього користь, у чому суть, що тобі це все дає, це вже зайві питання, просто буду повторювати про те, що я гірше від усіх. У такому ложному смиренні приховано, як правило, як правило, самовпевненість, намагання виглядати кращим, тобто більш смиренним, ніж ти є насправді. Така поведінка використовується для того, щоб отримати визнання, наприклад, або, як це буває часто, відхилити увагу від своїх реальних недоліків та сформувати про себе якесь добре враження високодуховної людини. Тому що, ну, знаєте, казати про справжні недоліки людини, яка тільки й ходить, розказує, що вона гірша за всіх, ну, якось не до цього вже. Дехто взагалі, захопившись ідеєю оцього начебто смирення, скочується до самоприниження, коли людина в цілому оцінює себе вкрай низько. Негативно оцінює власні здібності, зовнішній вигляд, свої досягнення, потенціал, свої можливості. Ніякого тут смирення немає.
Я завжди намагаюсь бути досить обережним у своїх судженнях і казати їх е, достатньо м'яко. Але отут я кажу чітко, тут немає жодного смирення. Це навіть тут є певний наклеп на Бога, який створив цю людину, яка себе так само принижує. Ти Бог створив цю людину унікальною, довершеною, а оці всі псевдосмиренні думки, вони виникають через низьку там самооцінку, невпевненість, стрес тощо. Тож, не дивлячись на те, що інколи у самоприниженні ми можемо побачити щось спільне із смиренням, насправді це два зовсім різні явища, інколи навіть і повністю протилежні. Тож, друге, задля чого апостол нам нагадує про наші гріхи, це наше смирення. Адже тому, хто став на шлях спасіння, неважко запевнити себе, що цей шлях вже начебто подолано. Ні. Ми ще з вами на дорозі, на шляху. І така чудова чеснота, як смирення, нам цілком необхідна, адже вона нас убезпечує. Вона нас спонукає до готовності визнавати свої обмеження, приймати власні помилки та поважати інших навіть у часи їх гріховних подій. Ми ж то себе навіть при найтяжчих гріхах не перестаємо ані поважати, ані навіть любити. Окрім цього, смирення воно ж мотивує навчатися через власні помилки, а не лише про них шкодувати. А особливо смирення вчить двом речам, про які ми вже казали. Це утриматися від гордості і бути безмежно вдячним тому, хто, попри нашу недосконалість, як і раніше, щиро нас прощає і щедро любить.